Він перший боксер із Чернігівщини, який ще школярем став чемпіоном України і призером Європи. Відтоді Дмитро своїх позицій у ринзі не здає. Остання перемога принесла лідеру збірної України у вазі до 75 кілограмів путівку на 31 перші літні Олімпійські ігри, що відбудуться наступного року в Ріо де Жанейро. Діма скажімо так, він б'є всі рекорди. Сам же свої рекорди б'є перший із города Чернигова выиграл вообще чемпионат Украины. Потом второй раз выиграл. Там, первый поехал на Европу, взял медаль, на участник мира, Там, всемирные игры. Как бы это все вот у него он. Все делають перший раз, что то выигрывает. Ну а ліцензія на Олимпийские ігри це вообще вперше в історії нашого бокса і включає там, вообще скільки существует. Ліцензію на минулі Олімпійські ігри у Митрофанова буквально вирвав Євген Хитров. Цього разу Дмитро отримав її завдяки перемозі над французом Мішелем Таваризом. Если бы ми не взяли ліцензію зараз, то ми б його могли взяти только в має місяць шістнадцятого року. А до Олімпіади оставалось бы три місяці. Очень сложно тоді було б. Бы... В пік форму. Митрофанови з товарисом давні суперники і товариші. Боксерська дружба, вона така: ось у бою за ліцензією на Олімпіаду Мішель постійно намагається поцілити Дмитрові кудись у область носа. З Мішелем товариством ми вже зустрічалися три рази до цього, і я його добре знаю. І І він він хотів він теж хотів, победи, і тому він хотів потрапити мене, Я не знаю, може в нос, куди? Ну, як ви коли. Хотел меня мне победить? Но мое желание оказалось больше. Видно было, что его как бы готовили под Диму, там не в нос, а просто, скажем так, были тоже определенные наработки, как вот и работали с Димой да, под товариса. То он там выполнял эти действия, там в четвертом раунде удачно, скажем так, где-то моментами попадал. Но в конце концов сыграла дальше потом подготовка. Болі, так, фізичко, ми їх Після шостого раунду Тавара знімає рукавички і здається. Але найважче було перемогти не фізично, а психологічно самого себе, зізнається Дмитро. А от психологічно було тяжело настроїтися, потому що була більша відсутність з усіх сторон. Ну, Область була ну, Україна вся. І... Найголовніше на цих етапах, коли психологічна нагрузка, чоловіку, ну, груз важності бою дуже. Він освободиться и достаточно ярко бой. Много моїх колег, моїх друзів оцінюють як ну, одну з його боїв. Хоча фізично отримувати удар у ринзі таки боляче. Ну, вже, наверное, и не чувствуешь, там в бою, когда ты в ринге адреналин зашкаливает, и ты не чувствуешь боли. И ну, ты хочешь попасть. Ну понятно, что <головік>, надо уходить от ударов. Они они боль... ну, Если попадают, то это больно. это больно. Но. Я ж тренуюся для того, щоб менше пропускати. Попереду у Дмитра трохи відпочинку, а потім бокс, бокс і ще раз бокс. Про ріо Де Жанейро він поки хвилюватись не почав. До нього ще буде багато боїв. У вересні за чемпіонський пояс Аїба про боксінг. Я підписав контракт з Аїба про мопрофешніл боксинг до, до кінця 2016 року. І в нас от зараз цей цикл закінчиться, Потім я ще не знаю точно почнеться слідчий, наверня на слідчому році. І будемо сражатися, тренуватися, виступати і готуватися до Олімпійським іграм. Аби побажати удачі на Олімпіаді Дмитрові його запрошують у високі кабінети. В облдержадміністрації патріотичні квіти, грошова винагорода. А він, як завжди, усміхнений, скромний і ввічливий. Першим ділом представляє своїх тренерів. І давати інтерв'ю набагато складніше, ніж боксувати, каже Дмитро. Хай так і буде. А ми поки триматимемо кулаки за нашого боксера і його майбутні перемоги.